В місті Сімферополь глава окупаційної адміністрації Криму, так званий колаборант Сергій Аксьонов, анонсував чергові навчання за участю таких формувань, як Барс Крим, Міноборони РФ та силових структур. Офіційна мета — це, звісно ж, протидія проникненню різноманітних диверсійних груп. Фактично ж мова зараз іде про перевірку цивільного населення. У місті розгорнули блокпости, де зупиняють абсолютно всі автомобілі, проводять огляд транспорту та перевіряють документи у водіїв і пасажирів. Мешканців закликають із розумінням ставитись до перевірок і співпрацювати з російськими силовиками. А насправді ж під прикриттям оцих всіх тренувань окупанти відпрацьовують фільтраційні практики щодо цивільного населення. Друзі, це не лише перевірка документів, а й збір персональних даних, аналіз контактів, зв'язків із материковою Україною, ну а також активність у соцмережах. І паралельно російська пропаганда з усіх сил намагається нормалізувати ситуацію, такі дії, демонструючи сюжети про участь у Барс Крим цілих родин, зокрема жінок.
Мы в отряде «Барс_Крым» находимся уже второй год. Попали мы в добровольческий отряд 3 года назад. И решение далось нам несложно, потому что, ну, мы не могли поступить иначе.